Ой!
Проходимо.
Ого-го! Воно тут хитається не на шутку.
Да, тут уже воно
Ви бачите, як ходить ходором земля?
серйозно.
Ну реально.
Підходьте сюди.
Ого!
Ой, там дуже класні квіти, латаття біле. А он.
Серйозно, квітки знайшли? Боже, давайте подивимось, давайте нарвемо. Ну, правда, ну це, звичайно, прикольно, можна так.
Коли лось сюди заходить, то в нього копита отак розсовуються, збільшується площа опори.
Коротше, якщо ви заходите на болото і починаєте тонути, треба розчепірювати пальці на ногах. Не знаю, чи у вас вийде, але лосі так ходять. Бінго! Бінго!
Тепер треба набрати повітря в легені побільше і хватайтесь.
Пішла по шиї вже. Бульки йдуть, це не мої бульки. Це сероводород виділяється.
Ой, хватайтесь руками.
Ох, як там холодно. Вода реально градусів 8-9. Ноги взагалі не допомагають мені.
Ногами махати не треба, а руками подалі. І тепер підтягуйтесь на руках. Я б допоміг би вам, але близько підходити не можна, бо потонемо вдвох. Вилазьте, бо там піявки, тому вилазьте.
У мене вже заніміло дві ноги від холоду. Хто?
<laughs> Так, ну ви тепер уже справжній спеціаліст по болотах. В Україні мало хто може похвалити, що він тонув в болотах. Такі болота у нас рідкість. Краще на чотирьох взагалі так і пересуватися. Так роблять лосі.
Отако.
Так.
Як ви кажете? Тепер давайте руку. Куди нам на Ніжин?
А, 10 кілометрів туди, потім ліворуч і через Остер.